Сьогодні говоримо про загальні розклади Таро і чому вони іноді не програються. Тому що це загальні розклади, вони не можуть програватись у всіх. Так, я дуже дякую вам за зворотній зв'язок і що ви пишете, що багатьох програються, слова вдячності. Я також вам вдячна, бо я працюю для вас. Але здебільшого загальні розклади для того, щоб ви відчули, чи відгукується вам стиль роботи таролога, чи можете ви довіряти цій людині, послухати трактовки, чи підходять вони вам, чи взагалі е, у вас є сумніви до професіоналізму таролога, чи цих сумнівів немає. Тобто, все-таки це для того, щоб ви е, подивились на таролога та відчули, чи е, готові ви співпрацювати. Якщо готові, то чекаю на особисті розклади і з задоволенням вам допоможу з відповідями на будь-які питання. Сьогодні говоримо про загальні розклади Таро і чому вони іноді не програються. Тому що це загальні розклади, вони не можуть програватись у всіх. Так, я дуже дякую вам за зворотній зв'язок і що ви пишете, що багатьох програються, слова вдячності. Я також вам вдячна, бо я працюю для вас. Але здебільшого загальні розклади для того, щоб ви відчули, чи відгукується вам стиль роботи таролога, чи можете ви довіряти цій людині, послухати трактовки, чи підходять вони вам, чи взагалі е, у вас є сумніви до професіоналізму таролога, чи цих сумнівів немає. Тобто, все-таки це для того, щоб ви е, подивились на таролога та відчули, чи е, готові ви співпрацювати. Якщо готові, то чекаю на особисті розклади і з задоволенням вам допоможу з відповідями на будь-які питання.